Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Сьогодні ми проаналізуємо, які тренди у дизайні інтер'єру 2024 року все ж таки були актуальними. Незважаючи ні, на жаль, для нас, українців, війну, біди, повені, катаклізми та політичні струси. Ця тема цікавить не тільки нас, дизайнерів, а й вас, ті, хто назвалися грибами і полізли у кастрюлю із смачною стравою, що зветься ремонт. Всі ми знаємо добру істину, що за трендами не вженешся, але так чи інакше, якщо ви в процесі ремонту або якщо ви дизайнер інтер'єру, для того, щоб ви спали спокійніше у твердженні, що ви вибрали саме наймодніший колір і фактуру для стіни, цей ролик буде максимально корисним. Тому сідайте зручніше і ми починаємо. Краю, і з вами Роман Погайдак, і сьогодні мова піде про тренди 2024 року, які були, є і чи будуть вони популярні у 2025-му. І почнемо ми із кольору. І найголовніше питання. Який же колір був у моді у 2024 році? Це колір абрикосовий. Він такий ось незвичний, він приглушений теракотовий. Також він викликає емоції, як от спокій і смирення. Проте, так чи інакше, він досить яскравий та акцентний. Тому з ним потрібно працювати дуже і дуже акуратно. Як він використовується у інтер'єрі? Можна за допомогою окремих предметів зробити на ньому акцент. Якщо ми беремо, наприклад, стіл або обідню групу, або ж сконцентруємося на якомусь світильнику, або, як класично звикли, на текстилі. Текстиль дуже легко замінити у майбутньому, коли колір нас перестане радувати чи навіть почне дратувати. Але, друзі, знову ж таки нагадаю, що тренди – це така чіча, яка дуже мінлива. Тому дотримуватися трендовості зовсім не обов'язково. Якщо вам подобається цей колір, якщо ви з ним подружилися і ви розумієте, що він впишеться у ваш інтер'єр і у вашу концепцію, то, будь ласка, використовуйте будь-який колір. Щодо кольору в інтер'єрі, ми помітили наступну тенденцію. Ми найчастіше бачимо у сучасних інтер'єрах аналогові кольори, тобто кольори, які в нашій палітрі кольорів знаходяться по сусідству, або навіть можуть бути використаний єдиний колір із великою кількістю відтінків, фактур, текстур і так далі.
Як приклад наведу вам проект, який ми назвали 50 відтінків сірого відео. Хто не бачив реалізації цього проекту, ви зможете переглянути, класнувши на випливашку у верхньому куті екрану або знайшовши посилання в описі під цим відео. Тобто зараз ми бачимо, що інтер'єри стають не дуже контрастними, як були раніше. І ми бачимо дуже стримані інтер'єри із природніми відтінками. Це теракотові кольори і знову ж таки зелені відтінки. Все, що пов'язано із природою. Природа – це той тренд, який живе вже давно і, мені здається, він завжди буде. Складно уявити, що колись природні відтінки будуть антитрендом. Мені навіть здається, це неможливо. Але що стосується нових віянь, от що ми помітили останнім часом. У монохромному обволікаючому інтер'єрі можуть бути несподівані акценти, які не викликають якихось яскравих емоцій, або ви додаєте собі нотку щастя та робите ті акценти на різних предметах. Так як ми використовуємо в інтер'єрі аналогові кольори, тобто ті кольори, які не контрастують, то інтер'єр може бути нецікавим і нудним, і дуже легко накосячити у цьому плані. І тут повинен працювати професіонал. Такий інтер'єр звично зробити складніше, але для того, щоб він був цікавим, ми працюємо саме фактурами та текстурами. Саме тому цього року велика увага приділяється текстурам та фактурам. Про це ми поговоримо далі. Отже, наступний тренд – це великі фактури та текстури. Так як кольори всі пастельні, інтер'єр досить мінімалістичний, він не викликає якихось яскравих емоцій, нам потрібно його якось зробити більш контрастним та цікавішим. І тому тренд йде на крупні та великі текстури і фактури. Це може бути тканина із великим вельветом, і якщо у нас є якась фактура на тканині, то вона ще більше виділяється, і ми загалом більш привертаємо увагу саме тканиною. Якщо це букле, то якщо в тому році це був білий букле, скрізь однотонний і одинаковий, бежевий, зовсім світлі відтінки, то зараз букле може бути абсолютно будь-якого кольору, будь-якого контрастного кольору. Загалом у тій палітрі, яку ви використовуєте у своєму інтер'єрі. Крім текстилю, ми поговоримо про оздоблення фасадів або стін.
В обробці фасадів або стін ми часто бачимо один елемент – це гофрований рельєф. Цей рельєф часто використовується для того, щоб зробити знову ж таки контраст в інтер'єрі. І якщо ми його пофарбуємо у колір стін, навіть не сильно виділяючи, або ми можемо використовувати його на фасадах кухні. Ось у меблях скрізь ми бачимо цей малюнок. Гофровані елементи – це свого роду така заміна рейкам, які раніше були дуже популярні. Нарешті наші працівники на студії дизайну МК видихнуть спокійно, бо що не проект, то рейочки, рейочки і рейочки. Гофровані поверхні – це новий формат, новий об'єм, який ми часто бачимо у сучасних інтер'єрах. Тому так, ви можете їх використовувати сміло. Це пов'язано із ще одним трендом, який ми розповімо вам далі у програмі. Наступний тренд – це мода середини ХХ сторіччя. Набираючи оберти, так само як і колись був лофт, тепер бабусині комоди або наші старі радянські стільці загалом стають трендом в інтер'єрі. <laughs> Тут радянщина і нам не дає спокою. Що поробиш? Мода циклічна, і насправді зараз сучасний дизайн полягає в тому, що змішуються різні тренди епох ХХ сторіччя. Ми можемо простежити різні такі поєднання, які загалом можна вписувати у сучасний інтер'єр. І через це виникає якесь протиріччя з тим натуральним нейтральним інтер'єром. У нас з'являються яскраві акценти, властиві якраз середині ХХ сторіччя. Також можна побачити, що часто використовується голографія в інтер'єрі. Це може бути столові приладдя у вигляді такого собі голографічного відтінку, де можуть бути різні кольори в одному предметі. Це може бути голографічне скло, навіть скляна перегородка, наприклад, у ванній кімнаті. Також, друзі, беремо бабусині килими. Дістаємо, витрушуємо, очищаємо і вішаємо на стіну або кладемо на підлогу. Відмінне рішення для того, щоб зробити інтер'єр трендовим. І ось знову ж таки, серед усіх нейтральних відтінків, натуральних матеріалів ми можемо виділити один акцентний, яскравий якийсь килим, якщо колірна гама нам дозволяє або нейтральний же ж килим, Може бути він якось багатошаровим, трішки зістареним елементом у вигляді такого килима може бути гуцульський килим із гуцульськими мотивами. Отже, будете на відпочинку у Карпатах, везіть додому не тільки враження, але й якогось килима на підлогу. Тепер Карпати будуть з вами вдома назавжди. Загалом, таким чином ми можемо зробити інтер'єр більш трендовим. Все, що пов'язано із вінтажем, все, що пов'язано із 20-м сторіччям, а саме з середини 20-го сторіччя і пізніше, можна сміливо використовувати в інтер'єрі. І це зараз набирає популярності і набирає обертів. Що ще тішить насправді, так це наступний тренд – персоналізація. І зараз, як ніколи, ми бачимо відхід ось цього бляклого, порожнього і холодного мінімалізму у бік індивідуального інтер'єру, у бік людини, яка у ньому живе. Насправді завжди так і було. Рідко хто живе у повному мінімалізмі. Повний мінімалізм ми бачимо насправді на обкладинці журналів. У житті його підтримувати практично нереально. Інтер'єр має бути наповненим життям, деталями, що характеризують людину, яка живе у цьому інтер'єрі. Тепер, якщо до вас приходять гості і бачать розкидані шкарпетки по закутках вашої квартири, то кажіть, що ви слідкуєте за трендами, і то зараз так дуже модно. Ви персоніфікуєте свій простір. Завдання в такому мінімалізмі – це считати, яка ви все ж таки людина, чим ви захоплюєтеся, і загалом надати трішки індивідуальності цьому вашому інтер'єру. У нас у студії дизайну, наприклад, ми детально розробляємо технічні завдання на основі брифу для того, щоб з'ясувати, чим живе замовник, чим він захоплюється і взагалі, чим захоплюється кожен член сім'ї. І це допомагає нам у створенні персоніфікованого інтер'єру. Насправді, інтер'єр ми робимо на довгі роки. І найголовніше, щоб він відображав характер людини. І я, безумовно, дуже радий, що це стало трендом у 2024 році, і це набирає лише обертів та популярності. Оцей напрямок персоніфікація. Наступний тренд – це метал у інтер'єрі. Як і було раніше, але і тренди останні роки говорять про те, що метал загалом використовується у інтер'єрах постійно.
Тільки зараз ми дедалі частіше бачимо, що чорний метал іде у бік, іде у минуле і, я гадаю, надовго. Зараз популярний білий метал, кольорові метали і особливо фішка у металі, яку ми зараз бачимо останнім часом, це патинований метал. Це той метал, який на вигляд трішки шершавий, тобто має негладку поверхню. Така ніби вона недбала обробка. При цьому не зовсім вінтажна і не повністю патинована. Просто є певний малюнок на металі. Ось такий метал часто використовується як на фасадах, наприклад, ми їх бачимо у кухнях. Також метал можна побачити і в якості інших оздоблень. Наприклад, це можуть бути панелі на стіну, або він може бути елементом меблів, ніжками у столах, стільцях, і так далі. Метал можна було сміливо використовувати у 2024 році і в майбутньому 2025 також. А тепер поговоримо про світло. Існує певна трансформація чи то еволюція, пов'язана із світлом. І якщо раніше світло сприймалося як доповнення до інтер'єру, це може бути якась люстра або ще щось, то зараз це невід'ємна частина інтер'єру. І інтер'єр та світло в інтер'єрі не тільки ми розглядаємо окремо. Загалом, у чому ж суть? Якщо ми говоримо про сценарій освітлення, то є чотири основні сценарії. Перше – це загальне освітлення, декоративне, акцентне освітлення та функціональне. Загальне освітлення – це для того, щоб в цілому освітити кімнату. Декоративне – для того, щоб підсвітити декор і фактури. Акцентне, якщо нам потрібно зробити акцент на якомусь предметі та зробити акцент на якійсь зоні в інтер'єрі, щоб задати об'єм. І функціональне світло – це те, що підсвічує функцію, те, що ми робимо в інтер'єрі, щоб нам було зручно саме це робити. Наприклад, ми пишемо щось за столом, і у нас є підсвітка на столі. Ми їмо, і ми маємо підсвітку над обіднім столом і так далі. І фішка в тому, що загальне освітлення йде у бік. Ми починаємо комбінувати світло іншими елементами. Тобто, по суті, світлом ми підсвічуємо певні зони, створюємо певну атмосферу і можемо підсвітити якісь предмети для того, щоб надати певну атмосферу інтер'єру і зовсім відмовитися від загального освітлення. Тому що загальне освітлення може бути навіть і не потрібне. Хто б міг подумати, що люстра по центру кімнати у 2024 році То не те модне рішення, і ще й геть вона не потрібна. Тепер ми можемо помітити, що джерела світла ховаються від наших очей. Ми їх не бачимо. То як той тушканчик на полі. Його не видно, але він там є. Ми бачимо те, що тренди йдуть у бік, щоб використовувати відбите світло. Наприклад, світло, яке світить на стіни, а від них вже відбивається і освітлює вже все приміщення. Також ми можемо побачити в трендах такі скляні плафони з матового скла, білі кулі, які можна поставити у будь-яких місцях. Це можуть бути, наприклад, підвісні кулі, просто плафони із матового скла білого кольору, які дають розсіяне світло по всьому простору та створюють м'яке освітлення. При цьому це не дратує око і взагалі ті кульки сприймаються як окремий арт-об'єкт. Наступний тренд, який мені особисто дуже подобається, це тренд, який перейшов із одягу. Він називається oversize. Оверсайз у предметах меблів. Це може бути надто великого розмір килим, це може бути журнальний столик, який непропорційно більший, ніж потребував сам інтер'єр. І найчастіше оверсайз використовується у елементах декору та у світильниках, які ми можемо бачити над обіднім столом. Там є простір і можна спокійно повісити великий світильник. Це саме, мабуть, місце для нього, і цей світильник може бути різних форм, фактур і з різних матеріалів. Будь то, наприклад, пап'є-марше, чи там якийсь світильник, який зроблений, імітуючи якусь незвичайну органічну форму, або плетений вручну із ротангу, або ще якась там клітка, чи може бути він, наприклад, зі скла, навіть дутого скла. За рахунок цього великого світильнику можна зробити класний акцент в інтер'єрі і зробити інтер'єр трендовим. Але важливо пам'ятати, що з оверсайз треба вміти працювати. Для цього потрібно дотримуватися правил гармонійності та збалансованості у інтер'єрі. Тобто важливо враховувати візуальну вагу предметів, розуміти, як врівноважити простір, що потрібно поставити в іншому місці для того, щоб ця велика конструкція не тиснула на голову і не перевантажувала інтер'єр.
Тепер щодо прямокутників та заокруглених форм. Нарешті ми можемо використовувати заокруглені меблі чи різні заокруглені молдинги. Чи, наприклад, переходити зі стіни на стелю за допомогою заокруглень. Також це може бути дверний проєм у вигляді арки. Коли решта проємів може бути прямокутною, здавалося б, це виглядає дещо неправильно і вибивається з усього інтер'єру. І справді, з цим треба грамотно і вміло працювати. Це не просто зробити, але ми вміємо. І це тренди 24-го року. Заокруглювати там, де округляти, здавалося б, не потрібно. Також візьмемо, наприклад, загальні великі форми. Це дивани. Дивани зараз стають заокругленішими, не такими жорстко прямокутними. Вони стають м'якшими, і це, власне, пов'язане із тим першим трендом, про який ми говорили на початку програми. Цей самий мінімалізм, більш затишніший, більш фактурний, з більш затишнішими матеріалами, з великими рельєфами та з м'якими формами. І ось ці м'які форми перетікають і в загальний об'єм. Тому, якщо у вас є можливість округлити якісь кути, я вважаю, що це навіть не лише тренд цього року, це загалом буде актуальним навіть впродовж певного часу. Тому що грамотно поєднувати прямокутні форми та жорсткі лінії з округлими формами потрібно вміти. І якщо це вдасться зробити у інтер'єрі, це по-справжньому виглядає класно. Ну, звичайно ж, куди без розумного будинку. Розумний будинок – це тренд останніх років, останніх, мабуть, 5 або навіть і 10 років, коли тільки це почало з'являтися. І що я вам скажу? Тобто іноді буває так, що ми намагаємося зробити якийсь розумний дім і можемо дещо переборщити. У кожній кімнаті є по планшету чи по розумній колонці. Нам кудись треба підійти, щось там сказати, щось там крикнути, десь там тицнути пальчиком в екранчик, і ми самі по собі створюємо якісь сценарії, які втілювати реально в життя дуже складно. І тренд останнього часу – це мінімізація взагалі розумного будинку. Що гріха таїти, розумний дім таки нам допомагає, а не створює нових складнощів. Все-таки ми бачимо, що тренд на те, щоб розумний будинок існував, але при цьому ми мали просте управління цим будинком.
Так, щоб у нас був зручний вимикач і щоб не було купу усіляких там клавіш, де ти не просто плутаєшся, ти забуваєш, що ти включив, що тобі потрібно виключити, та не знаєш, де прохідний вимикач, де звичайний вимикач, і це все зараз дуже спрощується. Робиться так, щоб вимикачі були один, ну максимум два на всю кімнату. І було керування або автоматизовано, або ти міг цим скористатися ну дуже просто. Просто натиснув на кнопочку, увімкнулося світло, або навпаки вимкнулося. Якщо ви задумали розумний будинок, якщо ви думаєте про те, щоб спроєктувати його, то дуже важливо працювати із дизайнером інтер'єру та разом із підрядниками, які розробляють розумні будинки, щоб у процесі проєктування ви обговорювали всі деталі та були у тандемі, та обов'язково прибирали усі зайві функції, якими ви користуватися не будете, окрім того, щоб, звичайно, повипендрюватися перед друзями, гостями, які прийшли у гості, щоб показати, наскільки у вас розумний будинок. Ось, а за фактом ви користуватиметеся кількома елементами і не більше. Тому розумно думаємо про це і грамотно використовуємо розумний будинок у своєму інтер'єрі. Наступний стійкий дизайн-тренд – це те, що в нас не так, мабуть, популярне поки що на даний момент, але дуже популярно на Заході. Ми бачимо, як все частіше надають перевагу натуральним матеріалам, з турботою про природу та ще й про етику виробництва, про те, яким чином ті чи інші матеріали виробляються, як використовувалася праця на момент виробництва і таке інше. Це з'являється за рахунок того, що споживач, той, який купує речі, більш усвідомлено і відповідально підходить до теми екології, безпеки і майбутнього своєї планети і свого здоров'я. І чим більше усвідомлений споживач, тим більше попиту формується на такі предмети і на такі матеріали, чим більше з'являється таких трендів і виробників. Тому, друзі, давайте будемо більш усвідомленими у виборі матеріалів, і тоді ми побачимо навколо все більше і більше таких трендів та матеріалів. Ну що, друзі, на цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, натискаємо на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. А ще найголовніше, донатимо на Збройні Сили України. Молимо Бога про перемогу, бо все буде Україна. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман. О, хай таки ми починаємо.